шостого липня дві тисячі двадцять третього року російські військові завдали ракетного удару по Львову. Одна з ракет зруйнувала житловий будинок. Загинуло десять львів'ян, ще сорок дві людини отримали травми. Це найбільша руйнівна атака по мирному населенню на Львівщині від початку повномасштабної війни. Міноборони Р Ф назвало цинічну атаку ударом по пунктах тимчасової дислокації З С У та іноземних найманців. ЮНЕСКО засудило атаку на Львів. Було пошкоджено історичні пам'ятки, які є об'єктом всесвітньої спадщини. Руйнувань зазнали понад тридцять будинків, більше двохсот п'ятдесяти квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два виші та інші об'єкти цивільної інфраструктури.